Підтримка України та її майбутнє членство у Є С. До України сьогодні приїхали міністри закордонних справ Литви та Німеччини. Литва, зокрема, опікуватиметься програмою підтримки інтеграції України до Є С на дві тисячі двадцять п'ятий — двадцять сьомий роки. Німеччина, в свою чергу, анонсувала виділення ста тридцяти мільйонів євро. Ці гроші підуть на гуманітарні потреби та зміцнення стабільності нашої держави. Міністерка закордонних справ Німеччини Анналена Бербок також пообіцяла говорити про підтримку України і на зустрічі міністрів закордонних справ країн НАТО. У свою чергу, головний дипломат Литви Кястутіс Будріс наголосив, у основі перемовин із Росією має бути розуміння, що Кремль порушує домовленості. І у країнах НАТО, зокрема у Литві, за його словами, є розуміння російської загрози.
Росія десятиріччями вкладалася в це і готується до довгострокової конфронтації з НАТО. А після вторгнення в Україну ми побачили, що війна використовується і в політичних цілях. А політичні цілі Путіна зрозумілі: він хоче домінувати в Європі.
Після Ер-Ріяду одна з домовленостей зі С Ш А була про ненанесення ударів по енергетичній інфраструктурі. Водночас Росія продовжує порушувати цю домовленість. Вже були пошкодження енергетичних об'єктів в Херсоні, Харкові та на Полтавщині. І сьогодні вранці черговий російський удар пошкодив енергооб'єкт в Херсоні, залишивши без світла сорок п'ять тисяч мешканців.